Всім привіт! Я вас дуже рада вітати на моєму YouTube-каналі у моїй новій рубриці, в якій ми будемо розглядати популярні новинки зі світу реклами, зі світу маркетингу, зі світу соцмереж. Я впевнена, що про ці кейси ви не чули, або якщо чули, то дуже мінімально, тому ця рубрика буде виходити досить регулярно, і при цьому вона буде досить корисною, тому що я буду збирати для вас прям найтоповіші новини, які вас точно вразять. Я дуже сподіваюся, що ця рубрика надихне вас на нові креативні ідеї. Я дуже сподіваюся, що ця рубрика буде такою досить освітньою, назвемо її так, тому що ви будете дізнаватись багато нового. Якщо прям дивитись цю рубрику постійно, ви будете в курсі всього, що відбувається у світі маркетингу та в світі реклами. Я буду розповідати про круті бренди, які створюють круті ініціативи. І сьогодні буде наш український бренд, про якого буду розповідати. Тож я вже дуже цього чекаю, давайте починати. Мене звати Ріта Цибуліна, я експерт з розвитку соцмереж, а також запуску інфопродуктів через соцмережі. Я веду цей YouTube канал, а також веду свій блог в Instagram, в якому ділюсь ще більш корисною інформацією для експертів, тому обов'язково підписуйтесь на мої соцмережі, щоб бути в курсі всього, що відбувається. Ну і, звичайно, мені буде приємно. Також я дуже прошу вас підтримувати мене, мій канал і, зокрема, цю нову рубрику. Як ви можете це зробити? Як мінімум, ви можете натиснути одразу пальчик вгору і також написати коментар. Бажано, щоб краще просувались відоси на Ютубі, писати коментарі від 8 слів, тоді алгоритм буде більше просувати мене в рекомендації, контент буде виходити частіше, і я буду вас цим радувати. Тож, давайте розпочинати. Сьогодні у нас 4 новини, які мене прям дуже вразили. Я хочу розібрати кожну новину. Більшість посилань ви знайдете в описі для того, щоб YouTube не сильно мене там заблокував за авторське порушення. І я все залишу в описі, щоб ви могли прям детально передивитись і перечитати, і дізнатись більше. Перша така дуже крута рекламна кампанія, якою я хочу поділитись, вона від KFC. Мережа KFC представили нову рекламну кампанію, яка називається The Original Gamechangers. Ця рекламна кампанія, чому взагалі я на це звернула увагу, чому я вважаю, що це досить цікаво, тому що вона розроблена разом з Федерацією кіберспорту Саудівської Аравії. Ця рекламна кампанія, вона висвітлює та підтримує жінок-кіберспортсменів. І оця рекламна кампанія, вона створювалася для того, щоб жінки-кіберспортсменки могли продемонструвати свій потенціал на такій світовій арені. Історично так склалось, що взагалі там більше займали увагу, назвемо так, чоловіки, да, чоловіки-кіберспортсмени. І тому KFC вони зробили таку рекламну кампанію, щоб показати, що жінки взагалі-то теж ого-го і теж можуть там наваляти <laughs> на світовій арені цих кіберігор. Я вже дивилась цей перший проморолик, але хочу трошки ще з вами подивитись, щоб трохи озвучити свої враження від цього.
І він досить яскравий. Подобається, що він дуже геймерський. Він дуже класно вшита реклама цього KFC, хоча це робила саме KFC. Тобто не так, що да, вони просто сидять там на дивані, їдять і щось там роблять, дивляться. Ні. Ви зможете в посиланні подивитися самі цей відеоролик, щоб зрозуміти, про що я кажу. Але він такий дуже яскравий, дуже чіпляючий за рахунок такого динамічного монтажу. Прям, ну знаєте, мені хочеться піти пограти в ігри. Тому це прям дуже-дуже круто виглядає. І також KFC запустила спеціальний сайт, який називається kfcgaming.me, спеціально для цих саудівських геймерок, щоб вони могли зареєструватись на цій платформі Original Game Changers Cup і продемонструвати свої навички і таланти. А в цій рекламній кампанії соціальні мережі відіграють дуже важливу роль, тому що KFC спільно з CapCut зробили такий ШІ-інструмент, пишуть навіть, що це перший у світі ШІ, ну, тобто штучний інтелект шаблон, який був розроблений ексклюзивно для оцього The Original Game Changers. І найцікавіше, що навіть спеціально для цієї компанії KFC вони зробили спеціальну страву, щоб гарантувати, що вони ніколи не залишаться голодними. І бачите, наскільки класно це працює, да? І охоплюється якась соціальна ініціатива, тобто змінити стереотипи, що змінити, змінити уявлення. Охоплюється оця проблема, а також є класна реклама KFC, не просто да, вони зняли, забули, ні, вони ще й вводять в меню спеціальне меню, щоб вони не залишились голодними. Це, звичайно, буде доступним тільки для геймерок, але я вважаю, це дуже крутий такий проект, дуже потужний, і було дуже цікаво його розібрати. І поїхали до другої новини. Мені супер хочеться поділитись, я впевнена, що я запишу окреме відео на свій YouTube канал про це, але ми будемо говорити про нашу українську мережу «Планета кіно». Якщо ви не бачили, я вам розповім, вони анонсували буквально декілька днів тому новину про те, що вони запускають власний стрімінговий сервіс. Він буде називатися «Планета онлайн». Тому я хочу розібрати це в окремому відео, тому що вони роблять це дуже класно по системі запуску, але я не буду тут розкривати всі карти. Підписуйтесь краще на канал, чекайте цього повного такого розбору. Але те, що мені подобається, це вони могли б просто взяти Netflix. Вони могли взяти Netflix, адаптувати його під український ринок, ну і таким чином дуже швидко зайти у цю гру. Але вони так не зробили. Вони провели глибинне дослідження. Просто моя маркетингова душа, коли це слухала, просто, ну, sorry, але восхищалася, я не знаю, як це сказати українською. Я була реально вражена. Вони провели глибинне дослідження, під час якого виявили, що люди найбільше часу витрачають саме на пошуки фільму. І навіть там прозвучала така фраза, що я приходжу з роботи втомлена, і я не хочу знову працювати, щоб знайти собі фільм. Ну, тобто, бо нам потрібно, і в мене зараз навіть мурашки. Да? Ну, тобто, ви згадайте себе, ми коли обираємо фільми, ми такі, ну, Не цікаво, не цікаво, не цікаво, вже з'їли весь свій попкорн, всі чіпси, і такі, ну все, вже не цікаво дивитися той фільм. Тому, зібравши цю всю інформацію, Планета кіно запустить, що воно недоступне, воно скоро, я сподіваюся, буде доступним, цей стрімінговий сервіс, який буде видавати вам 4 фільми на тиждень. Це виходить 16 фільмів на місяць. І це не будуть блокбастери, тобто відомі фільми, про які там говорить весь світ. Ні, це будуть якісь фільми, які за гучними заголовками, типу там Барбіленду і всього іншого, не були помічені, але вони класні. Там навіть є спеціальний чувак, який відбирає ці фільми, хлопець, вибачаюсь. І ви зможете отримати ці 4 фільми, які, я так розумію, будуть якось на базі того, що вам цікаво, підбиратись. І ви зможете просто увімкнути і подивитись. Також додатково там будуть огляди цього фільму і дуже-дуже багато всього. Я також залишаю посилання вам в описі під цим відео, залишаю посилання на такий відеореліз від засновників Планети кіно, від розробників, рекламної агенції. Коротше, обов'язково подивіться, це щось. Знаєте, мені настільки... Я пишаюсь тим, що роблять наші українські люди, це просто дивовижно. Тому обов'язково передивіться цей такий міні-фільм і напишіть потім в коментарі, як ваші враження. А ми переходимо до третьої новини. YouTube Музика тестує зараз генеративний штучний інтелект, який дозволить вести запит для створення власного радіо. Як це взагалі працює і буде працювати? Після того, як ви запускаєте цю функцію на будь-якому своєму пристрої, там мобільний телефон, комп'ютер, у вас з'явиться така картка, яка дуже часто з'являється у різних додатках, які вже містять штучний інтелект, і на ній буде написано Ask for music any way you like. Запитуйте музику у будь-який спосіб, який вам подобається. І ви вводите запит, що дозволяє попросити музику. Ну, типу, умовно, я хочу поплакати, да, і я зможу написати: включи мені, будь ласка, там, зроби мені радіостанцію дуже плаксивих пісень про там кохання, щоб я приплакалась. І штучний інтелект вам згенерує цей список. Також вони пропонують підсказки, запальні поп-гімни, епічні саундтреки, а також запит «Здивуй мене». Звичайно, окрім тексту, запит ви зможете вести голосом. Це прям дуже прикольно, тому що я людина, яка не так, щоб постійно слухає музику, але коли, наприклад, фарбуюсь або там чимось займаюсь, іноді хочеться. Я зазвичай ввожу в пошук, але я користуюсь Spotify, а я ввожу в пошук, типу там плейлист для чогось. І вони в мене якось зберігаються, я їх вмикаю, слухаю рандомну музику, тобто те саме радіо. Да, але радіо там просто ти не можеш перемикати, а тут я можу перемикати пісні. І насправді це дуже крута функція, тому що можна просто написати, чого ти хочеш, і це отримати. І це прям дуже круто. Наразі, поки немає інформації, коли вона буде запущена, цю функцію зараз тестують. Я так розумію, щоб максимально виявити переваги, недоліки, вдосконалити і вже потім випустити в світ. Я вважаю, це дуже крута така новинка, і я б, напевно, навіть Завантажила собі YouTube музику для того, щоб взагалі користуватися цим інструментом і мати змогу включити собі плейлист. Ну і остання новина на сьогодні, вона, напевно, не стільки зі світу маркетингу, хоча також ми про це проговоримо, це новина про гру Sims. І тепер в The Sims можна бути поліаморним. Sims кажуть, що люди вийшли з карантину, того самого, <laughs> на якому ми всі сиділи, вони вийшли більш сміливими в сексуальному плані. І люди, які грають в Sims, звичайно, хочуть, щоб їх сіми були такими самими. 25 липня вийде доповнення до гри Sims 4 під назвою Love Struck. І там ваші сіми зможуть бути поліаморними. Там тепер є окреме місце для оцих закоханих історій. Ви можете навіть собі завантажити там сайт для знайомств Cupid's Corner в Sims і зможете прям реалізувати себе і своїх сімів на максимум. Також вони вводять різні стани стосунків. Тобто може бути стандартна, типу базова історія, два сіма закохались, позустрічались, свадьба і так далі. Тобто, звичайно, це базове життя. Може бути напружена, що вони, типу, кохають одне одного, але вони нещасливі в цьому коханні. І теж мені взагалі, я не знаю, дуже було б цікаво, непередбачуване це, коли, знаєте, від кохання до сварки, оці прям, як це кажуть, італійські розборки. І це реально додає якоїсь певної фішки цій грі. У 2022-му Sims вже додали різні орієнтації, а в 2023-му вони додали гендерно підтверджуючі ознаки. Тепер в 2024-му ваш Сім може стати поліаморним. Насправді така досить цікава новина, вона не стільки про маркетинг, про соцмережі, але вона також показує, наскільки світ розвивається. І він розвивається, да, не сам по собі, він розвивається завдяки величезним відомим брендам. А Sims – це дуже великий і дуже відомий бренд, тому що я прям пам'ятаю себе, коли мені ще чи перший, чи другий Sims завантажили в честь дня народження, це мені робила сестра, і там взагалі було не так все, як зараз. Було дуже базово, але це було прям прорив тоді всього, і світу, світогляду, і погляду. І, звичайно, зараз Sims – це просто окремий світ, <laughs> який існує у нас на девайсах. Тож, я думаю, це досить круто. Як я вже сказала, усі посилання на ресурси, на відео, де почитати детальніше, я вам залишу в описі профілю. Як вам взагалі така рубрика? Обов'язково поділіться, що вам було б цікаво, можливо, на якісь новини зробити акцент, я обов'язково зроблю, поділюсь. І не забувайте ставити пальчики вгору, підписуватись на мій канал, писати там коментарі. Я вас обіймаю і до зустрічі вже у наступних відео.